Всім привіт! Вітаю вас на ютуб каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую яскраве та дуже смачне овочеве асорті з печерицями та цвітною капустою на зиму. У нас вдома цей салат всі дуже люблять, а готується він просто, легко та достатньо швидко. Попередньо огірки завжди замочую у холодній воді хоча б на одну годину. А перелік усіх інгредієнтів ви, як завжди, зможете знайти також нижче під відео. З цієї кількості виходить приблизно чотирнадцять півлітрових баночок. Відміряла дві з половиною літри води холодної і додаю двісті п'ятдесят грамів солі кам'яної наїдованої. Та перемішую, щоб сіль розчинилась. Тепер три великі цибулини нарізаю півкільцями. Перекладаю все у велику миску. А огірки, залежно від розміру, нарізаю на дві чи три частини. Якщо зовсім маленькі, то можна залишити цілими. Печериці добре помила, якщо вони великі, то також можна розрізати на дві частини. Я залишаю цілими і болгарський перець. Щоб асорті було більш кольоровіше та яскравіше, вибирайте перці різних кольорів. Нарізаю на ось такі шматочки. Смужки шириною приблизно один сантиметр. Все вже нарізала і пересипаю до води з сіллю. Потім овочі пустять сік і кількість рідини збільшиться. Залишаю у цьому розсолі на дві з половиною години, час від часу перемішуючи. Ось така краса, але це ще не все. Через дві з половиною години додаю цвітну капусту. Але спочатку розділяю її на суцвіття і заливаю окропом приблизно на дві-три хвилини. Перекладаю цю капусту до овочів з грибами. Так все разом побуде ще півгодинки. Перемішую, бачите вже скільки рідини. І загалом овочі з грибами були у розсолі три години. Крім капусти, її додала за півгодини до кінця. А зараз приготую маринад. Для нього потрібно п'ять склянок води, чотири склянки цукру і дві склянки оцту дев'ятивідсоткового. Склянка на двісті п'ятдесят мілілітрів. Я потім ще доробила пів порції, тому загалом робіть півтори. Або вже побачите, як у вас буде виходити. Маринад дуже швидко робиться. Як покипить дві-три хвилини, в кінці додаю оцет дев'ятивідсотковий.
Тепер ось цю солену воду з овочів та грибів потрібно злити, вона більше не потрібна. Банки я попередньо добре помила харчовою содою. За бажанням на дно банок можна ще додати трішки суцвіття кропу. А до води з цукром, яка покипіла, вливаю оцет. І спочатку швиденько розкладаю всі овочі з грибами у банки та заливаю гарячим маринадом. Маринад виходить кисло-солодкий, пікантний, нам вдома всім дуже подобається. А ви діліться в коментарях, яку консервацію ви вже приготували на зиму і чи робите асорті. Буду стерилізувати, між іншим зручніше маринад розливати у банки вже в баняку. На дно виклала рушничок, кришки прикрила, не закриваю, вливаю воду та ставлю підігріватись. Стерилізувати потрібно п'ятнадцять хвилин з моменту закипання води. Потім банки щільно закриваю, перевертаю догори дном, закутую у щось тепленьке і залишаю до повного охолодження. Це дуже смачне поєднання овочів з грибами. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!